Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги роутер Wavlink A C шістсот. Це потужний зовнішній Wi-Fi роутер, розроблений для забезпечення стабільного бездротового з'єднання на великих відстанях. Завдяки підтримки двох діапазонів та двом антенам цей пристрій забезпечує високу швидкість передачі даних до шестисот мегабіт на секунду. Пристрій можна живити через Ethernet кабель, спрощуючи установку в важкодоступних місцях. Його водонепроникний корпус захищає пристрій від впливу зовнішнього середовища, роблячи його ідеальним для використання на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодні матриці. Це гнучка піксельна панельна матриця, доступна в розмірах вісім на вісім, шістнадцять на шістнадцять та вісім на тридцять два. Цей модуль забезпечує індивідуальну адресацію кожного пікселя, що дозволяє створювати вражаючі світлові ефекти та анімації. Завдяки вбудованому контролеру користувачі можуть легко налаштувати кольори та ефекти за допомогою простого програмування. Модуль працює на напрузі п'ять вольт, що робить його сумісним з різними проєктами. Гнучка конструкція дозволяє легко інтегрувати матрицю в різні дизайнерські рішення. Пропонуємо до вашої уваги замок із таймером. Це багатофункціональний електронний пристрій, який дозволяє встановлювати тимчасові обмеження на відкриття замка. Він ідеально підходить для подорожей або обмеження часу використання певних об'єктів. Завдяки водонепроникній конструкції його можна використовувати в різних умовах, включаючи вологі середовища. Замок оснащений ю ес бі-акумулятором, що забезпечує тривалу роботу та зручність підзарядки. На ел сі ді-дисплеї відображається час, який залишився до відкриття, що робить його простим у використанні. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон Fifine. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через ю ес бі дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або П К без додаткових драйверів.
Пропонуємо до вашої уваги спортивні бинти. Це надійна підтримка для спортсменів, які займаються пауерліфтингом, бодібілдингом, важкою атлетикою та силовими тренуваннями. Ці бинти забезпечують стабілізацію зап'ясть під час виконання вправ з великою вагою, знижуючи ризик травм та надмірного навантаження. Виготовлені з високоякісних міцних матеріалів, тому надійно фіксуються на руці завдяки зручним ремінцям із застібками на липучках. Їх можна легко регулювати за ступенем стиснення для оптимальної підтримки.